Коротше, алігатори в каналізаціях – це правда. Живіть з цим. Все, до побачення. Так, добре. А якщо точніше, щоб нікого не було фобій, були випадки, коли було зафіксовано наявність алігаторів в каналізаціях. Почнемо з логічного, вони загалом живуть в Африці. Там жаркий клімат. В каналізаціях для них буде занадто холодно. Ви не думайте, якщо це величезні ящери, то вони настільки холоднокровні, що їм нормально в каналізаціях. Ні. Ні від яких токсинів вони змінюватися не будуть. При тому їм треба щось якби їсти, тому вони там не виживуть. Але, в принципі, давайте почнемо з того, як це таке з'явилося, що алігатори в каналізаціях, екзотичні тварини, що з'явилося це після одної книги жахів, в якій якраз таки було про те, що люди потрапили в каналізацію, там застрягли, і там проживав велетенський алігатор. І я вам не скажу автора, ось він буде ось тут. І після його твору це стало настільки популярним, що алігаторів почали пихати навіть в мультфільми. Чому ж вони все ж таки є? В Америці доволі таки більш популярні навіть, ніж нас, є заводити екзотичних тварин. І якби деякі заводять алігаторів. Так, маленькі такі, гарненькі, вони їх люблять, а потім бачать, що вони починають рости, розуміють, що воно виросте, воно їх зжере, і вирішують якби змивати їх в унітаз. Так, я не знаю, як вони ну, таку от тварину змили, але чомусь так роблять. Якось, не знаю. Але вони змивають алігаторів в унітаз, бувають випадки. Причому відсотки 3-4 населення було зафіксовано, здається, році 19-му, не буду вам брехати. І якби багато хто з цих алігаторів просто не виживав, але ті, хто вижили, їх знаходили сантехніки там, чи я не знаю, хто там лазить нас по люкам, допустимо, сантехніки. Вони їх знаходять, вилавлюють, і, звичайно, після реабілітації їх повертають в нормальну для них умови існування. Так, але реально знаходять алігаторів в каналізаціях. Так, це колись були домашні тварини. Робимо один висновок. Не змивайте алігаторів в унітаз. Не треба, вони повернуться і зжеруть вас. Я вам